Підготовка прифронтових населених пунктів до майбутньої зими та створення комфортних умов для бізнесу. Ці теми стали головними під час наради з гуманітарного реагування у Харківській області. Представники профільних міністерств, народні депутати, міська рада Харкова і керівники районних військових адміністрацій обговорили нагальні питання, що стають перед державою та містом. Так, урядом нещодавно було ухвалена постанова щодо публічних закупівель певних товарів, робіт та послуг без відкритих торгів. Цей документ, зокрема, необхідний для здійснення будівництва фортифікаційних споруд та забезпечення їх функціонування. Представники державної та місцевої влад обговорили реалізацію цієї постанови, а також виявили необхідність створити подібну стосовно закупівлі дронів для військових, які регулярно поставляють представники бізнесу та місцевих рад.
Ми сьогодні будемо обговорювати вже і постанову по прямим закупівлям, і маємо що сказати один одному по виплатам. Одним словом, дуже всім дякую, колеги, за таку системну і професійну роботу. Тут дуже важливо без зайвих емоцій, але дуже так щодня по кроку, і тоді буде результат. Добре?
Також під час засідання обговорювали компенсацію з державного бюджету місцевим радам, адже муніципалітети скасували деякі податки для підприємців, втім не всі. Але Харків серед перших не тільки скасував податки, та ще й створив певні пільги, аби бізнес зміг працювати у прифронтовому місті. Такий крок, наголошує Ірина Верещук, був відзначений урядом. Крім того, на нараді обговорювали питання відшкодування щодо житла, пошкодженого або зруйнованого внаслідок збройної агресії Р Ф. Всі основні теми будуть пропрацьовуватись профільними відомствами та народними депутатами, адже уряд, наголошує Ірина Верещук, робить все, щоб забезпечити жителів Харківщини необхідними ресурсами. Марія Соловйова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини.